Всім peace! Мене звати Аня, я вітаю вас на моєму YouTube каналі. Як ви вже зрозуміли за назвою відео, сьогодні ми будемо говорити з вами про рейви. І я хочу порівняти рейви в Україні і в Німеччині, тому що це, в принципі, дві країни, в яких я ходила на рейви, але вони дещо відрізняються. Отож, давайте почнемо. По-перше, для тих, хто не знає, що таке рейв. Це та сама тусовка, але в основному там слухають музику по типу техно, і зазвичай там набагато комфортніше, <laughs> ніж в звичайних клубах, тому що, я не знаю, в мене, в принципі, ще з дитинства якесь дивне було відчуття з приводу клубів, і я завжди казала, що мене, в принципі, клуби ніколи не цікавлять, тому що, ну, клуби в якийсь момент стали просто якимось шлаком, я б сказала, тому що туди люди ходять просто напитися. Я навіть не можу сказати, що нормально потанцювати, тому що там такі треки, що ти сильно під них теж не потанцюєш по факту. І в більшості люди туди ходять, щоб підцепити когось. І, типу, ти там не можеш почувати себе комфортно, тому що до тебе обов'язково хтось підійде, щось від тебе буде хотіти і так далі, і тому подібне. Тому, в принципі, мене ніколи клуби не цікавили. І я завжди думала, що мені не подобається тусити, мені не подобається танцювати, музика і так далі. Але є нюансик. Чим мені подобаються рейви, це те, що там люди приходять в реально крутих образах, там є певний дрес-код, і тобі не обов'язково туди йти в сукні або на підборах. І, типу, там ціль заключається в тому, що ти просто приходиш туди покайфувати. Максимально натанцюватися, навеселитися, познайомитися з іншими людьми. І це дуже крута атмосфера реально, тому що в звичайних клубах, ну, дуже складно чилити, і мені, в принципі, не подобається те, як зараз виглядають нинішні клуби. Все-таки якісь більш тематичні тусовки, вони набагато цікавіші, але сьогодні ми говоримо саме про рейви, і давайте я вам розповім, в принципі, як пройшов мій перший рейв. Я була не в захваті, тому що коли мене привели на цей рейв, це було в Німеччині, я навіть не знала, що таке рейв, я не знала, що таке техномузика. Типу, мені ніхто її ніколи не вмикав. І в Німеччині є клуби, техноклуби, де проходять технопаті. І це дещо відрізняє Україну від Німеччини, тому що по факту це той самий клуб, але там техномузика. І, звичайно, що там немає як такого дрес-коду, і туди може прийти хто хоче, коли хоче. Тому я хочу сказати, що це такі собі тусовки, інколи вони бувають цікавими, але вони проходять щотижня, і це не настільки цікаво і круто, як саме якісь певні фестивалі або Більш такі масштабні рейви, тому що коли відбуваються ось ці більш масштабні рейви, на них приходить набагато більше людей, і вони купують туди квитки, вони якби готуються вже до того, щоб туди прийти. Тобто це вже сама по собі набагато крутіша тусовка. Тому що в ось такий клуб в Німеччині, ну, на технопаті може потрапити будь-хто. Типу, ну, 18+, звичайно. І через це інколи у мене виникає таке відчуття, типу, ew, тому що туди приходять вже занадто п'яні там люди, і вони приходять чіпляти когось і так далі. І, ну, туди приходять люди зазвичай під чимось. І, власне, чим мені сподобався конкретно рейв в Україні, на якому я була, тому що більшість людей, вони там були тверезі, ну, або принаймні виглядали так. В них не було якоїсь дивної поведінки, і з ними було, в принципі, комфортно знаходитись на одній території, ніж з іншими людьми. Отож, в Німеччині я не була прям на дуже багатьох рейвах, але я достатньо про них чула, знову ж таки. У мене є певний досвід, власне, з тих тусовок, на яких я була, і були мої друзі. І я хочу сказати, що тут все-таки менталітет дещо відрізняється, і, звичайно, дуже багато людей тут перед тим, як іти на рейв, вони щось вживають і так далі, але все одно от сам вайб ось цього рейву — це більше про те, що ніхто нікого не чіпає, всі насолоджуються тим, що відбувається. Ось конкретно ось ця культура, <laughs> я б сказала. І через це мені дуже подобається ходити на такі тусовки. В Україні я була лише один раз на рейві, і, звичайно, це не був якийсь крутий рейв по типу лабораторіума і так далі. Це була грань. І мені дуже сподобалось, насправді. Мені дуже подобалися образи, в яких люди приходили, мені дуже подобалась сама по собі атмосфера, наскільки легко було знайомитись з людьми, наскільки просто було танцювати так, як ти хочеш. От дуже що мені подобається на рейвах, що там немає ось цього, типу, надо ось так якось танцювати, щоб на тебе звернули увагу чоловіки. Ні, на рейвах ти просто танцюєш, як тобі хочеться, ти можеш витанцювати оцю всю негативну енергію, і це дуже круто, дуже легко знайомитись, знову ж таки. Мені дуже сподобалось. Причому музика теж доволі таки класна була, мені сподобалось. Ось, і мені, звичайно, теж там <laughs> пропонували щось десь хтось випити і так далі, але я прийшла тоді сама, і мені якось хотілося самій відчути цю всю атмосферу, цей вайб, ну, нормально так потусити. Я не можу сказати, що я там прям до останнього була, тому що я В якийсь момент просто застрягла на танцполі, і я була дуже близько до діджея, власне, і я нон-стопом танцювала, там, я не знаю, 3-4 години, потім я просто в якийсь момент уже втомилася, у мене було дещо зневоднення, тому що мені треба було сходити купити там воду або колу, щось такого плану, і дещо стигнути, тому що, як би там не було, коли дуже багато людей, а приміщення прохолодне, ти спочатку, типу, потієш, а потім ти починаєш остивати, і це не дуже приємний процес. Тому я була не супер довго на рейві в Україні, але мені дуже подобається, що зараз через комендантську годину вони не проходять всю ніч, ну, принаймні більшість з них, деякі, звичайно, є і на всю ніч. Але мені дуже подобається цей вайб, тому що я не люблю залишатися прямо на всю ніч, оскільки це завжди проблема потім, як ти будеш вертатися додому, або на наступний день в тебе там якісь інші вже плани, і через це ти не можеш нормально потусити, тому що тобі треба їхати. І от коли починається саме розпал тусовки, ти не можеш залишитися на цій тусовці, тобі потрібно їхати уже додому, тому що на наступний день треба кудись в інше місце їхати. Ну, коротше, це проблеми постійно зайнятих людей, тому не звертайте на це уваги, це просто якийсь особистий мій досвід. І в основному я, коли приходжу на рейви, мені достатньо, ну там, я не знаю, 4 години потанцювати, і потім я вже така, ну все, ок, типу, мені вистачило. І мене бісить, що все саме цікаве в Німеччині конкретно починається саме під ранок. І я дуже хочу потрапити на якийсь, знову ж таки, більш масштабний рейв з крутішими діджеями, але також потрібно бути готовою до того, що там буде набагато більше людей. І, ну, для деяких це не настільки комфортно, тому що на рейвах, звичайно, люди намагаються, ну, не лізти в простір один до одного і якби не пихатися, але інколи, ну, це трапляється випадково, тому що ти просто рухаєшся так, ну, якби рухи самі на технотусовках, вони такі, що тобі треба дещо місце навколо себе. І мене дуже сильно дратує теж, коли, наприклад, якось все отак напічкано стає, і у мене просто немає місця, щоб нормально танцювати. Мені потім просто доводиться робити якісь монотонні рухи, і я така думаю, блін, чому? Тобто є такі теж нюанси. Але в цілому я можу сказати, що конкретно рейв в Україні мені поки що набагато більше сподобався, було набагато прикольніше, чи що по вайбам, по атмосфері і по тому, як я там спілкувалася з людьми. Ось, ну, можливо, це через те, що немає мовного бар'єру, той самий по факту менталітет, і набагато простіше було знайомитись і в цілому спілкуватися, ну, логічно, да? Але, типу, все одно от було ось це відчуття, що це наші люди, якесь більше відчуття безпеки, я не знаю. В цілому мені все по вайбам набагато більше сподобалось, тому що, знову ж таки, в Україні це був мій не перший рейв, але це був перший рейв з приємними враженнями, тому що до цього я ходила, знову ж таки, на інший рейв, мені взагалі там не сподобалось.
І потім, звичайно, в Німеччині я вже сходила на інші тусовки і зрозуміла, що, в принципі, це прикольно. Але, не знаю, в Німеччині все-таки це якось більш доступно, і є такий прикол в Європі, що вони настільки сильно запарюються. Тобто, якщо ти реально йдеш на якийсь крутий фестиваль, або ти йдеш на якесь більш масштабне зборище, я би так сказала, то там набагато крутіше, звичайно, це все буде. Але коли ти йдеш в звичайний клуб, то, звичайно, там нема якихось зависоких очікувань до цього, тому що, ну, це просто звичайний клуб. Туди, знову ж таки, може зайти хто завгодно. Тому що саме в Німеччині, коли я була в цьому техноклубі, то до нас з моєю подругою дуже багато людей намагалося чіплятися. І я просто думала, чому? Я ж навіть не подаю якихось сигналів, що я хочу з кимось познайомитись. Ми не виглядали дуже відкритими до знайомств, насправді. І мене дуже дратувало, що майже всі люди, які там були, вони вже були просто гаплики п'яні. В той момент, як ми з моєю подругою дещо випили, але ми не були настільки п'яні. І в основному я в подальшому пила воду, тому що, ну, алкоголь він дуже сильно сушить. І, типу, після цього хочеться пити, і ти якось, коротше, більше втомлюєшся. Тому я люблю ходити на рейви і пити чисто воду, ну, або колу на крайняк такого плану. Тому що я не розумію, як можна там під чимось бути, тому що, мені здається, дуже легко зловити панічку, коли ось ці всі святошоу <laughs> відбуваються. Ну, мені принаймні так здається. Але, звичайно, дуже смішний квест – це потрапити в туалет на рейві. <laughs> Тому що в основному в туалеті, як завжди, відбувається найбільший треш. І, ну, це постійно так. Там якісь тіла будуть лежати по дорозі туди, ну, вже готові максимально. І вони будуть там щось сидіти, одні будуть блювати, інші будуть просто отак от стоять, дивитися на тебе. Тобто, ну, це нормально, просто головне на це не реагувати. І я, напевно, дам якісь певні поради тим людям, які хочуть вперше піти на рейв. Я реально раджу вам, підіть спочатку тверезі. Спробуйте це зробити тверезими, завжди можна, типу, купити якісь напої конкретно там на тусовці, це не проблема. Але мені здається, перший досвід все-таки якось має бути таким пам'ятним, я не знаю. І також я б радила вам одягати сонцезахисні окуляри, тому що світло від прожекторів і в цілому дуже багато буде світла, яке буде лупити вам в очі, і я знаю просто, що дуже багато людей, вони чутливі до цього всього, тому краще одягати окуляри. Ну, деякі люди одягають окуляри для того, щоб не видно було їхні зрачки, наскільки вони у них збільшилися з моменту того, як вони прийшли. Але я одягала окуляри, тому що мені подобається просто, що мені не блимає постійно щось перед очима, і набагато легше це все сприймати. Ось. Ну і плюс ніхто не бачить, майже ніхто не бачить твої очі. Це теж дуже класно. Я раджу також вам вдягати зручне взуття, тому що, ну, на рейви люди приходять, щоб настрибатись, натанцюватись, такого плану історія, тому, типу, має бути якесь зручне взуття. По одягу, ну, в основному люди одягають чорне щось, і, типу, там реально інколи такі круті образи. Ну, це залежить від тематики, я б сказала, але в цілому ви можете вдягати, що захочете, просто є якісь певні норми на кожній тусовці окремо, це все розписано. Ось. Ну і, звичайно, що я вам також пораджу нічого не брати від чужих людей, тому що, як би там не було, це так само, як в клубах. Вам можуть щось підсипати і так далі. Ну, це така базова тема. Тому треба бути завжди обережними і не бійтеся ходити самі. Одразу вам хочу сказати, тому що я була на дуже багатьох тусовках, в принципі, завжди сама. І мені це теж подобається по вайбу, тому що ти можеш з кимось там познайомитись, і ти якось більше, я б сказала, налаштований на те, щоб з кимось знайомитись. Тому що коли ти приходиш з друзями або знайомими, то ви якось кучуєтесь постійно разом, у вас немає бажання та й можливості сильно теж з кимось знайомитись, але дуже класно знайомитись конкретно на рейвах, тому що це, по-перше, дуже легко, і, типу, ви знаходите також однодумців, що теж, в принципі, є дуже прикольним, на мою думку. І в цілому такі фестивалі і самі технопаті, вони проходять дуже часто, тому на це дуже легко підсісти, я одразу хочу сказати. У мене просто є проблеми з гіперфіксацією. Я пам'ятаю, що в якийсь період мені просто хотілося ходити на кожен рейв, який має бути, і там, ну, чекати якийсь період, потрібно, звичайно, тиждень або два до наступного рейву, але я думала, блін, я точно піду, я точно піду. Але врешті-решт я завжди була або занадто втомлена, або занадто зайнята. І через це, в принципі, я на них не ходила <laughs> після цього. Тому що, знову ж таки, в Німеччині зараз мені не дуже подобається те, що ти приходиш туди і тобі треба тусити, ну, реально до ранку.
І я не можу тусити до ранку. Ну, для мене це якось занадто. Типу, я можу, звичайно, але потім під ранок ти вже такий втомлений, ти хочеш додому, тобі ще потім їхати дуже довго додому. І, типу, у мене був досвід вечірок, коли я поверталася там в 12 ранку додому, і мені було <laughs> так погано. Причому я нічого не пила, там, нічого, просто от саме факт цієї безсонної ночі, я не знаю, вони на мене дуже сильно впливають. Типу, тому я не така прям тусовщиця через це, тому що мені зазвичай потрібно рано на наступний день прокидатися, і інколи ти розумієш, що краще пожертвувати одним рейвом, ніж своїм сном, і потім ходити вмирати ще тиждень після цього. Ми вже не такі молоді, розумієте, для таких приколів. Це в 19-18 років я ще там могла поспати 2 години перед роботою і пошурувати туди як огурчик, але зараз я вже не можу собі дозволити таку розкіш. Тож, якщо вам, в принципі, не подобається культура клубів і ось цих тусовок, то я вам дуже раджу спробувати сходити на рейв. Ви можете пошукати в інсті Грань, Веселка, там лабораторіум, ось такого плану. Там дуже багато є різних від них тусовок, знову ж таки, рейвів. Це в Україні, в Німеччині тут, в принципі, в кожному місті є, ну окей, майже в кожному місті є, де потусити. Я, наприклад, в НРВ знаходжусь, то тут доволі багато є крутих місць, куди приїздять класні діджеї і так далі, де можна нормально потусити. Але я думаю, що клуби з технотусовками є практично в кожному місті. Просто, знову ж таки, що мені не подобається от конкретно в ось цьому розумінні техноклубу, що туди може потрапити кожен не за всі гроші світу, і це може просто вирішитися так рандомно, типу, о, у мене сьогодні вільний час, я піду. Через це туди дуже багато потрапляє людей, які взагалі не шарять, як себе потрібно поводити, вони не знаходяться конкретно в цій культурі. Типу, через це потім виникають певні проблеми, <laughs> коли ви їх бачите на самій тусовці, вони можуть себе якось не дуже адекватно поводити і так далі. А коли це конкретно туса, от прям рейв, за який тобі потрібно заплатити нормальні такі кошти. Тобто в Україні я там десь за 1000 з чимось купувала квиток на Грань, але це було так дорого, тому що я купувала в останній момент квиток, бо я не знала, піду я чи ні. В Німеччині, я не знаю, десь від 40 до 60 євро рейв буде коштувати, от прям, ну, такий масштабний. Ну, залежить, звичайно, від міста і які діджеї там будуть, але, ну, ви розумієте, да? Типу, що люди, коли такі заплатити 15 євро за вхід або 40, уже якби є різниця. І тут тобі треба купувати квитки наперед, зрозуміло. Тому Якось відсіється цей контингент, який не має бути на рейв-тусовці. Але, чесно хочу сказати, що коли я відкрила для себе світ рейвів, то мені дуже сподобалось. І, в принципі, музика, яка там, мені теж доволі подобається. Деяку, ну, музику я реально прям слухаю на повсякденній основі, але не всю. Мені не прям всі технотреки заходять, тому що я не знаю, в мене просто, коли я вдень це слухаю, в мене починає дуже швидко боліти голова, або я дуже така overstimulated <laughs> стаю. У мене просто, коли я слухаю, власне, техно і фонк, у мене буститься ось цей рівень, я не знаю, агресії, адреналіну, можливо. І, типу, коли він закінчується, а він закінчиться у мене дуже швидко, то потім я почуваюсь дуже виснаженою. І я ж просто, наприклад, там іду кудись або їду в автобусі, ну, звичайно, що я не можу там танцювати або тусити так само, як, власне, на рейві, тому це зовсім інший вайб, але, звичайно, є люди, які це слухають на постійній основі, і я нікого не засуджую абсолютно. Але я дуже раджу хоча б один раз в житті спробувати сходити на рейв. Це доволі цікавий experience, насправді. І я дуже хочу потрапити на якісь більш масштабні фестивалі, тому що в тих самих Нідерландах або навіть в Чехії, та й в Німеччині проходить дуже багато крутих фестів. Ось, і це прям окремий вайб. Я прям дуже це люблю. І я б дуже хотіла більше зануритись в цю всю культуру, але, на жаль, мій ритм життя поки що не дозволяє це зробити. Тому якось так. Якщо у вас є ще якісь питання з приводу рейвів або свої думки в цілому техно-тусовок, техномузики, то пишіть, звичайно, в коменти. Мені буде цікаво почитати. І на цьому, певно, все. Я сподіваюся, що вам сподобався цей відос. Тицяйте Лукаса, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Bye!